Всім привіт, дорогі мої друзі! Радий привітати вас у себе на каналі. У зв'язку з подіями, які сталися у нас в Україні, я трошечки, так сказати, мені було не до того, і я не займався своїм каналом, але я думаю, зараз, в принципі, я буду потрошки відновлювати, запускати стріми, випускати відео. От, от також. Я недавно таки трішки, трошечки почав грати в таку гру, як Diablo Immortal вийшла місяця два назад. Хотів би поділитись з вами своїм P V E універсальним гайдом, повторюсь, універсальним гайдом на некроманта. Вот. Відео по Варкрафту я також буду випускати, буду стрімити, це буде трошки пізніше. От, на даний момент хочу поділитись з вами своїм білдом на некроманта. Розпочнемо. Почнемо із легендарних предметів. Потім у нас підуть сет зелений. Вот. Я, в принципі, граю без донату, тільки так от бойовий пропуск купив фактично і все. От ви можете побачити всі мої камінчики, які в мене є. Мені повезло, до речі, я виграв окровавлений нефрит. Мені дуже повезло, це я виграв вроді навіть на другий тиждень після запуску серверів. Потім глаз берсерка, клик пилкості, сила і власть, е, молнія, як це правильно називається, о, ядро молнії і віковічне істязання. Оце я з такими камінням бігаю, вони також, в принципі, може для P V E, для сумонера можна було підібрати краще каміння, але я зробив так універсальне, щоб було для P V P V P і для P V E. От, я граю з цими каміннями. Вони, в принципі, на сумон ніякі не впливають, але каміння, в принципі, круті. От, почнемо. Так, голова — це у нас легендарний предмет укритий череп. Существування скелета мага на тридцять відсотків. Грудь у нас буде костяная броня. Ближайшим участникам группы заряда неуязвимости. Також посвящение синода увеличивает максимальное количество зарядов скелета мага на один. Так, штанишки у нас. Проклятие тьмы больше не ограничивает обзор противников, вместо этого оно подвергает ваших прислужников бешенству. Так само запустенение це у нас буде на раскаленного голема і на жнеца.
Могущество мрачного жнеца. Зелені сетики ми беремо, значить, сет пастир і звіровод. Ой, точніше, клич волчого пастиря. На п'ятнадцять відсотків сумони. Ади, точніше, наші присумонені. От, і крит на три відсотки за кожне призване существо. От, і плюс від це вже на чотири буде комплект із шести предметів. Можна буде собі зібрати. От, бешенство увеличивает скорость атак на шістдесят. Ваши призванные выпадают в бешенство, когда одно из них наносит критический удар. Ну, досить такий прикольний сет. Це тільки от на PvE клик волчого пастиря. Так, добре, з цим розібрались. Далі ми йдемо в уміння. Поїхали. Ожог душі. Ну, це стандартно, воно саме краще. Е, PvE білочка у нас. Е, Далі. Ці скіли, які у нас не міняються. Повелитель голему. Понятне діло. По, посилюємо його легендарним предметом. Повелитель скелетів у нас нічим не посилюється, але вибираємо повелителя скелетів. Так, далі і скелет маг. І посилюємо мрачним жнецом. Так само, четвертий предмет. Чому я сказав універсальний PvE гайд? Тому що? Тому що є от по різних ситуаціях я використовую різні скіли, і в мене під ці скіли, фактично, я підібрав легендарки. Ну, для мобільності це у нас таке в відкритому світі бігати, це ми вибираємо безтілесність. Потім для рейдів, так само в данжах якось, де вам потрібно дуже деф, ми беремо костяну броню. І також посилюємо от, дає нам учасникам п'ять зарядів неуязвимості. А для full максимуму, як то кажуть, урону, ми беремо прокляття тьми, яке посилюється легендарним предметом. Окей, такс. У нас далі. Ротація. Ротація тут дуже простенька, нічого не треба видумувати. Беремо, визиваємо голема, призиваємо скелетів, два мага і посилюємо. Все. Далі по ситуації використовуємо або безтілесність, або костяну броню. Все дуже просто і легенько. Так, далі ми пройдемося по совершенствуванню. PvE, це, понятне діло, истребитель. Вкачуємо истребитель на максимум. Що суто PvE. Хто грає ще в PvP, так як я більше люблю грати в PvP ще, теж то гладіатора. Так само можна вкачати гладіатора. Середня, верхня вілка. Коротко, ясно. Охотник за сокровищами. В принципі, хто із вас любить пофармити в відкритому світі, теж раджу вкачати.
Вот. Але хто грає тільки там, наприклад, основне робить на P V P, на P V E. Так само. P V E истребитель, відкритий світ, гладіатор, P V P. Хто де найбільше грає, тому і робіть собі цей. Це я так, це суто моє таке, і то я буду, думаю, переходити. Охотника сокровищем заберу і вкину все в истребителя. І в мене буде P V E і відкритий світ, истребитель, і гладіатор для P V P. Ага, до речі, камінчики, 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 які ми вставляємо. Ми вставляємо е, червоне гніздо урон, сопротивлення жовте гніздо, синє гніздо в нас на пробивання броні. Отак, це такі топові камінчики для P V E. Ладно, всім дякую за увагу. Надіюсь, комусь це допоможе. Це такий мій особистий, це я сам собі е, такий білд створив універсальний, як я його називаю. Кому буде цікаво, я зроблю ще P V P гайд, е, теж з білдом. Як граю я, все покажу, все розкажу. Також е, дякую за перегляд. Всім гарного настрою. Хто хоче підтримати мене, прошу під, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, я буду дуже вдячний. Також залітайте на стріми. Всім дякую, всім пока.